Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Всі швиденько поспішайте, на свої місця сідайте. В гості друга ми чекаємо, його усі ми знаємо. Хоч твердить, що він мастак, потрапляв не раз в халепу. Просто він великий зазнайка, а звуть його? Вірно, Незнайка. Незнайка купив білет на потяг з маленькими вагончиками. Давайте ми допоможемо відшукати його потяг. Як же дізнатися, чи однакові вагончики за розміром? Правильно, їх треба порівняти. Порівняємо спочатку синій та червоний вагончики. Вони однакового розміру. Якого кольору вагончики більші?
Паровозик їде, їде, чух-чух, ту-ту. Паровозик їде, їде,
А зараз давайте порівняємо вагончики одного кольору між собою.
Паровозик їде, їде, ла-ла-ла-ла. А в третій вагончик залетів горобчик і трима у дзьобі білий макарончик. Паночка сорока все угледіла, пів собі віддзьобала.
Тож робимо висновок. Між собою однакові за розміром сині вагончики, так само червоні.
Не дають пройти, а під столиком
Давайте зберемо два потяги. Один із червоних вагончиків, другий із синіх.
Паровозик їде, їде, чух-чух, ту-ту. Паровозик їде, їде,
Скільки вагончиків у червоному потязі?
Доли і лани й поля. Паровозик їде, їде, ла-ла-ла-ла.
Скільки в синьому?
Вагоні бджоли і джмелі, чути тільки їхнє
Який потяг довший?
Паночки із медом, то увесь багаж
Який коротший?
є стаж.
Але потяги не зможуть вирушити в подорож тому, що немає дороги. Давайте збудуємо для потягів дорогу. Скільки стрічок червоних?
І хмаринки вдаль летять.
Скільки стрічок синіх?
Їде, їде, чух-чух, ту-ту.
Яких стрічок більше – синіх чи червоних?
Гори, доли,
Тож зробимо висновок. Стрічок порівну. Викладемо окремо дорогу з червоних стрічок і окремо з синіх.
Чух-чух, ту-ту. Ла-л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 а.
Паровозик їде, їде, ла-ла-ла-ла.
Яка доріжка довша? Чому червона доріжка довша за синю? Чому синя коротша за червону?
Паровозик їде, їде, чух-чух, ту-ту. Гори
А зараз необхідно завантажити вагони, але вантаж у вагоні має бути однаковим за формою, розміром та кольором.
Зайшов дядько слон,
Наприклад, у першому вагоні.
Веселі слоненятка.
Якої форми фігури?
Сіла край вікна, а бобер валізою
Якого розміру та кольору?
Вагончик другий, мавпенятко стрип, швидко на полицю.
Розкажіть про фігури у другому вагоні.
Шкірку від банана на підлогу бах, придавило двох мурах. Жах! Паровозик
Так само розкажіть про фігури у третьому вагоні.
їде, їде, чух-чух, ту-ту. Гори доли, гори доли, і лани
Запам'ятайте розміщення фігур у вагонах та повторіть у себе так само.
Третій вагончик залетів горобчик і трима у дзьобі білий.
Подивіться, дітки, перед вами чарівні палички. Палички однакові за довжиною чи різні?
У вагоні у четвертім песики й коти
Вони кольорові чи ні?
Не дають пройти, а під столиком коти
Необхідно розфарбувати довгі зеленим кольором, короткі – жовтим.
Паровозик їде, їде, чух-чух,
Яких паличок більше? Довгих чи коротких?
Ту-ту. Гори доли, гори доли, і лани й поля.
Який потяг був найдовший? Потяг якого кольору коротший?
І джмелі.
Незнайка повинен їхати на потязі з маленькими вагончиками. Це найдовший чи найкоротший потяг? Так, правильно, Незнайка буде їхати на потязі з червоними вагончиками. Якого кольору довша дорога? Чому? Дітки, Незнайка дуже дякує вам за допомогу. А ви були, як завжди, молодці. До нової зустрічі!